Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас на розпаковці та огляді ось такі портативні колонки від бренду Edifier, модель R дванадцять U. Також в кінці огляду прослухаємо декілька композицій. Випускаються вони в трьох кольорах. Ось такі, як на коробці, червоного кольору, також білого та чорного. Технічні характеристики ви можете бачити на екрані. два по два вата та частотний діапазон від дев'яноста до двадцяти кілогерц. Виробник надає гарантію дванадцять місяців. На огляді в нас сьогодні динаміки чорного кольору. Давайте розпакуємо. Отже, я вирішив виміряти довжину кабеля між динаміками. Вона складає близько дев'яносто п'ять міліметрів, а довжина ю ес бі кабеля близько метра сорок. Це достатня довжина для підключення чи до системного блоку, чи до ноутбука. Динаміки виготовлені з міцного якісного пластику. Передня частина матова, задня глянцева. Відповідно, будуть залишатися сліди від пальців. Система складається з однієї активної колонки та однієї пасивної. Діаметр динаміків системи шістдесят міліметрів. На передній частині активної колонки знаходиться регулятор гучності, вихід на навушники та вихід фазоінвертора. Так, навіть для таких мініатюрних портативних колонок виробник передбачив опцію збільшення басів. На пасивній колонці знаходиться лише вихід фазоінвертора. Живлення колонок відбувається по ю ес бі, а сигнал подається через три і п'ять міліметровий джек. Значить, ми вже підключили до живлення динаміки. От, вмикаються вони ось так. Потім повертаємо вправо повзунок і бачимо, відразу загорається зелений діод. Таким чином регулюється гучність. От, тепер виключається таким чином. Опа, все. Отже, давайте прослухаємо декілька композицій. Еквалайзер ставимо по нулях. Петличка, на яку записується звук, встановлена на рівні динаміків.
Гучність зараз на сімдесят п'ять відсотків. До речі, щойно прикладав руку до фазоінвертора і відразу відчувається, що звідти виштовхується повітря. Можете оцінити якість звучання. Подобається воно вам чи ні. Наступна композиція. Свої враження обов'язково напишіть в коментарях. Тепер давайте перемістимо петличку на стіл. Ну, якщо додати до кінця гучності, то в принципі перевантаж-, пере-, перевантаження каналів немає. Е, мені в них подобається компактність, вони невеличкі, їх можна взяти будь-куди в подорож, е, можна використовувати з ноутбуком, можна використовувати з комп'ютером. Невибагливі до живлення. Підключаєте до порту ю ес бі і все, вони вже працюють. Підключаєте до смартфона чи до ноутбука і насолоджуєтесь музикою. Займають небагато місця і важать всього лиш сімсот грам. Це ідеальний варіант переносних портативних колонок. Звук в них достатньо чистий і це такі, знаєте, маленькі колонки з великим потенціалом. Ну, але вибір, звичайно, за вами. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!